Шановні батьки.
Біжать роки, невпинний час, як швидко роки пролетіли, коли в садочок перший раз ви привели малят невмілих.
Вони мужніли і росли, навчились нового багато. Тепер вони випускники, і їх запрошуємо на свято.
Весняних квітів райдуга барвиста дарує всім нам настрій урочистий, а за дверима вже стоять попарно випускники, схвильовані і гарні.
Хай ніжна музика рікою лється, і свято в кожнім серці відгукнеться. Тож часу дарма не гаймо, випускників гучними оплесками зустрічаймо!
Куда уходит детство, в какие города, и где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда? Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство, куда ушло оно? Наверное, в край чудесный, где каждый день кино, где также ночи синей струится лунный свет, но нам с тобой отныне туда дороги нет, дороги нет.
Найбільш завзяті, найбільш спортивні.
Найбільш працьовиті і дуже е, слухняні Настінька Бахур і Максим Савчук. Зустрічаймо!
Віка Корчомна і Аня Бойко.
Ванечка Гордійчук І Ангеліна Войцеховська.
Бабічки Каріна і Максим Іваненко.
Артемчик Пастухов і Тетяна е, Нежинська.
Яночка Овчарук і Давід Давідов.
Владик Мартинюк і Маша Котонос.
Карина Розум і Ваня Туболець.
Назарій Кирей і Машенька Сідлецька.
Віка Студінська і Маша Шнайдер.
Сережа Гордійчук і Діма Ковальчук.
Лера Зінчук і Настя Рожко.
Е, Артурчик Ясинецький і Анічка Петришина. І Ілюша Сокол.
Вітаємо всіх у весняній красі. Ну як нам тепер не радіти?
Дивіться, батьки, пишаються всі. Це наші випускники, це наші з вами діти. Поаплодуйте їм! І як любили наш садочок, як вони відвідували, за що вони любили, сьогодні наші дітки все розкажуть вам у своїх віршах. Настінька Рожко, будь ласка.
День сьогодні чарівний, і для нас він головний, бо вже скоро, справді скоро ми підемо всі до школи.
Ваня.
От і все, настав той час, якого всі чекали. Зібрались ми останній раз у цій затишній залі.
Ангеліночка, Ангелін.
Гарно брався дитсадок, запросений відзнак, і свої найкращі сукні одягли дівчат.
Таліночка. Таліна, виходь.
У Парадні друг, вимиті із милом руки. Ми хвилюємось, бо нас проводжають в перший клас.
Танюша, Таня.
Танечка.
Танюша, де ти?
Якщо чесно вам якщо чесно вам зізнатися, як же нам не хвилюватися, скільки років ми тут жили, разом грали і дружили.
Голосно, доця.
І смачні обіди їли, спати майже не шуміли. Розважались і трудились, тихо розмовлять не вміли. На заняття гарно вчились, танцювали залюбки. Ми були комедні, щирі і веселі малюки.
Дім. Дімуля Ковальчук.
Ми вітаємо, ми вітаємо сьогодні, як гніздечко пташенята.
Голосно, синок.
От шкода нам із садочком нашим любим життя.
Машенька.
День сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині всі за нас радіють, ми йдемо в перший клас. Тож хай пісня починає, бал чудовий випускний. Ми співаємо для тебе, наш садочок дорогий.
І співаємо пісеньку «Перша сходинка дитинства». Вийшли, будь ласка, дітки, парами.
Хлопчики, запрошуйте дівчат.
Голосно.
Діточки, хлопчики, хлопчики, запросіть, будь ласка, дівчаток на свої місця. Сідай. Вікуля, Вікуль, Вік, твоє місце, сідай. Плаття гарні, пишні.